19 жовтня святого апостола Томи. Святий апостол Тома на прізвись Близнюк був рибалкою з Галилеї, Його покликав Ісус і зарахував до 12 апостолів. Тома всюди йшов за своїм учителем, слухав його науки, бачив його чуда, велика була його любов до Ісуса. Коли Христос незадовго до своїх страстей. І йшов до Юдеї Воскресити Лазаря, а учні стали відраджувати Спасителя, бо жиди хотіли його каменувати. Тоді Тома на прізвисько Близнюк, сказав до співучнів Ходімо і ми з ним, щоб разом умерти. Коли на тані вечері серед тої причудесної до глибини душі, зворушливої науки, яку голосив Спаситель апостолам, він сказав: Куди ж я йду, ви, не знає, ви знаєте путь. Господи, скажи до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш. І як нам знати тую путь? Ісус до нього, Я путь і істина, і життя, ніхто не приходить до Отця як тільки через мене. Святі Отці навчають, що цими словами Ісус хотів дати науку не лишень Томі. Але усім вірним, що Він є найбільшим і найпершим зірцем для нас, на який ми повинні завжди звертати наш погляд, щоб Його наслідувати. Він є найбільший учень, якого ми маємо слухати, якщо не хочемо заблукати. Він є найласкавіший подадель благодаті, яка нас освячує в цьому житті, і подадель того життя, яке чекає нас у небі, а найголовніше, що Він єдиний посередний між нами та Богом. Що Він заслужив для нас усі ласки і що на нього маємо покластися все наше оповання, аби осягнути вічне блаженство, як і інші апостоли, святий Тома, коли побачив, як воїни Гацеманському саду схопили Спасителя утік. Він був до такої міри переляканий, що вже після Воскресіння, коли Спаситель явився апостолам, і вони розповіли про це Томі, він не няв їм віри. Якщо не побачу на його руках знаки від цвяхів і не вкладу свого пальця у місце, де були цвяхи, і руки моєї не вкладу в бік його, не повірю. Безперечно, що Тома через брак віри согрішив, адже він бачив стільки чуд Христа Спасителя і чув Його заповідь про Воскресіння. Однак, Тома був усього лиш людиною, і, нам, і не нам його судити, бо ж Христос його не осудив. Христос, друге являється апостолом, щоб не дати загинути безвір'я своєму учнові, каже Святий Августин. Спаситель стає посеред апостолів і каже: Мир вам, а тоді промовляє до Томи: Подай сюди твій палець і глянь на мої руки і руку твою простягни, і вклади її в біку мій, та й не будь не віруючи, а віруючи». відказав Тома, мовивши до нього, Господь мій і Бог мій. І каже йому Ісус. Побачи мене, то і віруєш. Щасливі ті, які, не бачивши, увірували, а в тому вигуку Господь мій і Бог мій виявилася вся віра і любов апостола Томи до свого Спасителя. Тома, каже, святий Йоанн Золотоустий, який був охолов у вірі, тепер злякався свого гріха і в голос визнав Христа. А за словами святого Григорія Великого, невіра Томи допомогла нам більше, як віра всіх решта апостолів. Бо невірство томи, від якого він зцілився, доторкнувшись ран Спасителя, укріпило нас у вірі, що Христос воскрес у тому самому тілі, яке страждало, і що ми, так само у тому тілі, в якому живемо, станемо День Воскресіння на суді. Апостол Йоанн розповідає, що Тома був разом з Петром і Йоанном та з іншими, тоді, коли Христос, після Воскресіння, явився їм при тевердіянському морі. Після щастя Святого Духа, святий Тома, як каже, святий Йоанн Золотоустий, той Тома, який раніше був слабший у вірі, ніж інші апостоли, став завдяки Божій благодаті, сильніший, ревніший і невтомніший від своїх друзів, так що обійшов з проповіддю Божого Слова мало не всю землю, і не боявся голосити його навіть найдикішим народам. Він проповідував у Палестині та Месопотамії, про його проповіді Пертянам згадують найраніші церковні письменники. Святий Йоанн Золотоостий стверджує, що апостол Тома голосив святу віру Етіопії, а про те, що він проповідує Індії, пишуть святий Григорій Богослов та святий Григорій Великий та інші, про це ж свідчить і давнє передання, що побутує в тих краях. Ось що розповідає нам передання про побут апостола Томи в Індії, правитель того краю послав до Єрусилиму одного купця, щоб знайшов там будівничого, котрий міг би побудувати для нього величавий палац. Апостол Тома, почувши про це, сказав, що він будівничий і поїхав до Індії. Правитель дав йому необхідні гроші, а святий апостол роздав їх бідним і став проповідати Христову віру. Коли правитель довідався про це, наказав кинути тому у в'язницю, та невдовзі брат правителя, що тяжко хворів, мав видіння, ангел показав йому прекрасну небесну палату, яку побудував для нього в небі святий Тома. Хворий розповів правителю про своє видіння, а той велів покликати ув'язного тому. Апостол навчив правителя прав віри і розповів про те, що добрими ділами ми будуємо у небі найчудетнішу палату і вічного. Вічного щастя. Після цього правитель його двір прийнявся те хрещення, а апостол Тома продовжує проповідати Христову віру. Інше передання голоси, що апостол Томас спізнився на три дні на похорону Пресвятої Богородиці, та конче хотів раз побачити її святе тіло, коли гріб відкрили, то знайшли його порожнім, Спаситель возні на небо свою пренепорожну матір. Святий Тома прийняв мученицьку смерть Індії, де навертав до Христової віри усіх кінців. Цієї величезної країни. У східній частині Індії, Маніпурі, він на до святої віри Тертіяну, жінку тамтешнього правителя та її сестру Мегдонію. За це погане накинулося на святого і вбили п'ятьма списами коли 1500 році португальців вперше прибули до Індії, то в Маніпурі знайшли християн, які з переданням знали, що їх предки. Хрис... Прийняли Христову віру від апостола Томи та його учнів, а саме місто Маніпю... Маніпур ще років сто назад називали місто святого Томи. Мощі святого апостола Томи спочили в Індії, якусь частину було перенесено до Одеси і Риму. Премудрості благодаті, сповнений Христові апостол і служитель істини у покаянні, кликав до тебе ти єси Бог мій і Господь.